Друзі, привіт! Мене звати Ярослав. Я викладаю QA-тестування в IT Step Academy. І сьогодні коротко, але по суті, навіщо існує тестування програмного забезпечення. Наше головне завдання як тестувальників — це знайти баги до того, як користувач знайде їх сам до нас. Це як ловити тараканів на кухні до того, як прийшли ваші гості. Якість — це не тільки відсутність багів, це коли кнопки клікаються, форма логіну працює і все виглядає як треба. І ми, як тестувальники, це перевіряємо. Ось була така історія. Клієнт не міг натиснути кнопку "Оплатити", бо на маленьких екранах вона зникла. Це не помітили розробники, а ми, тестувальники, це замітили. Ми не просто шукаємо баги, ми перевіряємо те, що вже зроблено, чи воно дійсно відповідає вимогам. Якщо в техзавданні написано, що форма має приймати email, то вона не повинна приймати просто значення 1, 2, 3. Щодо ризиків, навіть якщо в програмі все виглядає добре, ми все рівно починаємо перевіряти на різних її пристроях, браузерах, наприклад, при слабкому інтернеті, бо задача тестувальника — передбачити ризики ще до того, як продукт піде в люди. Тому тестування — це економія часу та коштів вашої компанії. Так, тестування потребує часу, але баг, коли він вже піде на прод, він може коштувати компанії 10 тисяч, а то й більше доларів. Тому легше знайти компанію і найняти QA-тестувальника, чим втрачати репутацію і кошти вашої компанії, вашого продукту. Це був короткий урок по QA-тестуванню, по цілям тестування. Підпишись, буде ще.